Знаєте що? Буду звинувачити двох людей в своєму психозі. Психоз був сільодочний. Так от, в чому справа? Декілька днів підряд моя подруга мені все розповідала про те, що вона дуже смачно їсть вінегрет. І ви знаєте, з цього почалась якась навколишня вінегретна атака на мене. Крайнім стимулом стала моя двоюрідна сестра. Де вона взялася? Тобто подруга почала, а сестра закінчила. І я вирішила, що я таки зроблю вінегрет. Почалася моя історія з вінегретом. Вчора в мене вдома не виявилося картоплі і огірків. Ближче до 9 години я таки виповзла з дому, пішла в магазин за картоплею і за огірками. Огірки не купила, купила капусту. І що я там побачила? Сільодку. Я не втрималася. Це був реальний сільодочний психоз. Я купила не найменшу коробочку сільодки. Відповідно, я ще купила хлібця. Хліб я взагалі не їм, але для заспокоєння своєї душі я купила чиабату бездрожжеву висівкову. Прийшла додому пів десятої вечора, я вмолола повністю всі 270 грам сільодки і всю нормальну таку буханку чиабати. Неймовірна ніч чекала мене попереду з масовим поглинанням води. Вранці, відповідно, вся вода в мене була під очима. Таке враження, що я з'їла не 270 грам сільодки, а відро. І випила два <laughs> відра. Мені ж потрібно знайти виправдання своєму психозу, правда? Отож, дівчатка Віка та Оля, це ви. Ви підняли мене майже з ліжка серед ночі, ще й взяли і своїм вінегретом спровокували мій сільодочний психоз.